Всім привіт!
Привіт.
Ну що ж, Чорна п'ятниця продовжується. Наша друга частина нашої Чорної п'ятниці, але вже в іншому магазині. Тут ми купили шість коробочок. Щоб ви знали, люди дуріють дуже сильно на Чорну п'ятницю, купляють як скажені.
Дуже багато непотрібних речей.
Просто. Е, то знаєш, як, якщо показують, так само як на Амазоні, показують Чорна п'ятниця, знижка, то люди просто біжать, купують з шаленою швидкістю.
Хоча б за, заради інтересу йдуть і, і хоч що-небудь, але куплять.
До речі, чого роблять в п'я- Чорну п'ятницю в Америці? Всі люди йдуть і купують подарунки до Різдва, тому що тут дарують подарунки на Різдво, і всі затарюються в цей день, всі, тут майже всі вихідні працюють, ну, але всі магазини працюють до другої години ночі.
Угу. Так.
Це просто, це, це нереально. Мол працює сьогодні до одинадцятої вечора.
До речі, сьогодні стояла в черзі в магазині до каси, і жінка якась розказувала, що з двох годин, з двох тридцять вона десь там очередь в молі за-, займала, щоб піти, попасти тільки в магазин.
Угу. Тож, давайте розпаковувати, дивитись, що ж ми купили.
Так. Давайте. Що у нас далі?
Перша коробочка.
Давайте. О!
Так, перша коробочка у нас от така. Апарат. Е, Аркміра. Да, так, ну що ж. Він робить е, молоко, пише. Горіхове молоко.
Горіхове тут дуже популярне. Всі на дієті, на корисній їжі.
Оу. А, це ж цим, напевно, що його зціджують.
Проціджують, проціджують. Ага, таке як сито, але гарненьке таке.
Тут далі. А, дивись, воно все нове.
Все новеньке і запаковане.
Щіточка запакована ще.
Шикарно. Вау.
Ложечка, якийсь тут іще пінцет. Чи що це? Ні, ні, це щипчики якісь.
Чіпчики.
І ще якась щітка.
Щось промивати.
І ще стаканчик мірний.
І стаканчик мірний. Все, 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 все. О, дивись, яка краса.
Так, є інструкція, я так поняла.
О.
Чи що?
Угу.
Так, є, е, як правильно робити це молоко. І є сама інструкція до апарату цього, як ним користуватись.
Угу. Як за, за ним доглядати, бо може якісь нюанси є.
Угу. І сам апарат у нас. Ось, клас, слухай, він такий класний.
Угу, такий, я думаю, добротний, гарненький такий. Новенький.
Новий.
О! О, воно ще й як міксер працює, воно ще й е, е,
Ну, правильно, ти ж перемелюєш, получається, ці всі горіхи там блендериш, а потім цю штуку і його це стіджуєш.
проціджуєш. Вау. Це щось таке. Прям ціла технологія.
Прикольно. Ну що ж, дивимося, чи воно працює.
Перевіряй. Дивимося, чи працює, дивимося ціну.
Оу! Ну що, попікало.
Меню. А, диви. Ой, подождите. Oh my goodness.
Ні, давайте в холосту не будемо, щоб воно нам не згоріло.
<laughs> Да, воно там почало смердіть трошки таким пластиком, знаєш.
Ага. Не, масло, обгорає масло.
Маслом, маслом.
Ага.
Е, а, ти ще можеш е, таймер ставити.
Коли включити?
Так.
Нічого собі, ну, щось. Да.
Гаряче, щоб... А, ще й самоочистка. Бойл. Ого, ще, щоб тепло.
Що й перекип'ячувати, ужас.
Ти що хочеш тут можеш робити цим апаратом.
Що хочеш.
От тут ззаді, до речі, я тільки що замітила, коли включала, тут ззаді помітила, що тут є ще е, інгредієнти, які там додати, знаєш, і як ним саме, як включати правильно.
Прям рец... реце...
Так.
Рецепт.
Рецептуру.
Рецептура, да.
Угу. Ну, що ж, нова іграшка у нас.
<laughs> Будемо все випробовувати.
Все, як, моло... як зараз відкриємо молокофабрику.
Без корови будемо мати молоко. Ну, давай, перевіряй вже.
Угу. Давай дивитись ціну.
Давай.
Цікаво, слухай, капець. Знайшла його. Е, це коштує зараз на знижці е, дев'яносто доларів.
Ух ти ж. Скільки ж воно без знижки коштує?
дев'яносто доларів.
А без знижки?
Е, але, от бачиш, ще ексклюзивна знижка сімдесят, тобто коштує воно сімдесят доларів, але коштувало воно сто.
А ну, чуть-чуть в сторону, ага. А.
сто доларів. Тобто повна його ціна сто доларів.
Ну, не дешево. Ну, прямо купило воно нам все, що ми тут купили.
Всі, всі розпаковки.
Всі, <laughs> всі, всі товари.
<laughs>
Ну, супер.
Наступний товарчик у нас велика коробочка. Якась ігра.
А, це набір ігор.
А, а, во, дивись.
Три в одному чи що? О, ого.
Я не знаю, я не думаю, що... Чи, чи може відкриємо, подивимося, чи воно там є. Але повністю діставати не будемо, тому що тут якісь м'ячики, вон, бачиш, є. Е, тут ігри якісь...
Я не знаю, чи ми його спакуємо назад, якщо ми його витащимо.
Та.
Ну, хоча б подивитися, чи вони там є.
Це влітку тут всі грають ігри на вулиці.
В американців, до речі, тут реально їздять люди на кемп, на відпочинок з дітьми і реально грають у ці всі ігри вуличні. Тут популярно.
Ну що, бо це класно, хоч...
Ну, да, проводять з дітьми час.
Просто знаєш, в чому нюанс в Америці? Тут у дітей дитинство на вулиці немає, вони на вулиці не граються, ну, кожен день.
Не граються, ага. Їх як вивозять, то це, то це ціла історія, яку вони десь там згадують, пишуть.
А й вивозять кудись. Ми якось, до речі, давайте наберемо тисячу підписників нарешті, і ми вам порозказуємо про наше життя в Америці. Повідповідаємо на наші питання, на всі.
Ну, все, що вас цікавить.
Все, що вас цікавить, і навіть більше розкажемо.
І навіть більше.
Так що, о, тут все новеньке.
Саме цікаве, напевно, податки і купівля будинків. Це саме...
Ні, ну це ми розкажемо, напевно, що окремо, це дуже довго.
Це дуже довго. Але воно все запаковане, я бачу, ага.
Все новесеньке, просто що його немає сенсу діставати, а збирати тим більше.
Все новесеньке. Ага, і воно
Ми, якщо зараз це зберемо, то
все в розкладеному вигляді. Але це реальний, реальний розмір ігри, Ігор.
Да, три в одному. Тут якісь, е, получається, це називається beanbag, ну, ці е, мішочки кидати та попадати в ці дирочки.
Це мішочки кидають. Там, та.
А потім оці кружочки кидати теж в ці.
Ага, вони дуже.
А, і щось тут теж. А, цими м'ячиками кидати ось.
Це воно, воно як, як, як дві гирі.
Вони дуже важкі.
Вони важкі, так, як гирки.
Вони як для гольфа м'ячі.
Угу. І вони, оце можна поранити з цим дуже легко.
То що, то не кидай в людей.
Ну, всяке буває.
До речі, да, розкажу вам. У мене на роботі всяке буває, я в госпіталі працюю, там буває все, що хоче.
Да. Ну, перевіряємо ціну.
Дивимось ціну. Я знайшла зараз на знижці, звичайно ж, в Чорну п'ятницю знижка. тридцять п'ять доларів коштує, ну, тридцять чотири п'ятдесят.
Ну.
Але повна ціна його сорок доларів.
Угу.
Так що пишемо сорок доларів.
Та навіть якщо за тридцять п'ять, то вже вигідно.
До речі, ми забули вам сказати, за скільки ми купили ці коробки.
О.
Ми купили їх, кожну коробочку, за десять п'ятдесят сьогодні було.
Ну, так, сьогодні дорого, але вони дають знижку два дні. А так взагалі в них по дванадцять п'ятдесят, так?
Так, вони взагалі дванадцять п'ятдесят коштують, але сьогодні, типу, в честь Чорної п'ятниці вони поставили дуже багато різних класних товарів.
Ага, і сьогодні воно працювало тільки дві години. І люди бігали, бігали, і все розкидали, і дуже черга була.
Так. Коротше, десять п'ятдесят, шість коробочок. Заплатили шістдесят три долари. Наступна коробка. Наступна коробка дуже важка. У нас тут мозаїка. Видно. десять штук. Е- квадратні. My goodness.
А, ну, вони не квадратні, мабуть? Квадрат.
Квадратно?
Квадратно?
Чи це що, да? Пишу, що square. Чи я що? Фух.
Ага.
Пахне не очень. Ну, їх десять штук точно є.
Так, так ніби вигляд як дерева, дуже старого дерева, так?
Два, чотири, шість, вісім. Да, десять штук. Так.
Ну, гарненьке таке.
Під дерево зроблено. Тоненька, класно.
Тоненько клеїться на стіну
Відрізати класно її буде, знаєш, тако взяла, хоп, собі під ці, підбивати під ціну, яку тобі там треба, знаєш.
під висоту.
Ой, під висоту, sorry, ціну. Угу, так, майже.
Ага. Ну, десять, десять це скільки, яка його довжина буде?
дванадцять на дванадцять.
Ага.
дванадцять інчів на дванадцять. Ну що, дивимося ціну. Я знайшла. Коштує така пачка сорок сім доларів.
Ух ти ж. Краса.
Е, ну, що ж, тепер прийдеться тобі по повній ціні купити ще один.
<laughs> Тепер мені треба ще один і поміняти на кухні плитку.
Або піти завтра знову до них і подивитися, чи в них є ще одна коробка.
Ой, я питала сьогодні, вони сказали, що тільки одна коробочка. Я сказала, дуже шкода.
Ну, класно.
А може і ні. Значить, завтра ще раз сходимо, побачимо.
Наступно. У нас отака коробочка. Є коробочка, пакетик. Я так не люблю ці пакети, потім його ніяк не складеш нікуди.
Ну, це ще вакуумний пакет, я думаю. Ей, акуратно.
Так.
Ага, і не, не виходить акуратно. Чи виходить?
Якщо я порізала, excuse me.
Ну, як це excuse me? Це річ якась там.
Ну що? У!
Ну, і що це?
Покривало?
Чи одіяло? Ні, покривало.
Покр... А, воно двостороннє.
О!
Почекай.
Ні, це наволочки.
О, прикольно. Диви, воно двостороннє, реально двостороннє.
Угу.
Захотіла цим боком, захотіла цим боком.
Красиво.
Прикольно. Дві штуки.
Угу. Це наволочки.
І тепер у нас...
Ой, так само з того боку. Непогано.
Та, тут теж воно двостороннє. Захотіла синім стороною, захотіла другим боком.
Ага. Не таке важке, правда?
Ні.
Угу.
Прикольно.
Гарненьке.
Щоб гарно ліжко виглядало.
Угу.
А матеріал? Поліестер.
Ну, синтетика, ну, але
Ну що, Made in China. Дивимося ціну.
дивимося ціну.
Я знайшла, на нього знижки нема. тридцять вісім доларів.
Як не дивно.
Розмір King. А, чекай, почекайте секундочку, у нас неправильний розмір підбилось. Не той розмір знайшли. Ось, правильний розмір.
Ого.
сорок три долари коштує.
Непогано.
сорок три долари. Таке.
Таке. Красиве.
Просто колір трошки інакше, але то, то саме.
Угу.
сорок три долари. Так, наступна коробочка. У нас якийсь паровоз. Іграшка.
Тут дуже популярно навкруг ялинки викладати Північний експрес. Ну, це, напевно,
Я не буду повністю розкривати, тому що це буде подарунок.
так.
Тому ми його так залишимо.
Це в нас є один дуже <laughs> цікавий хлопчик, який любить паровози, тільки паровози.
Так.
Поїзда.
Е, дивимось ціну. Е, знайшли ми цей поїзд, паровоз. Коштує він сорок доларів. І він чіпляється так на ялинку, вокруг, навкруг ялинки, отак.
Угу.
Їздить навколо ялинки. Наступне у нас о така штука. Гра якась.
Це розумний конструктор.
Ой-ой.
Ну, це, правда, для діток, напевно, постарше, ніж наші внуки. Там можна робити мотор, можна вентилятор, багато різних речей, такі лампочку електричну.
Е, От такий у нас цілий набір. Сюди батарейки вставляються, батарейки не йдуть в комплекті.
Угу.
Ось.
Тут в різні, та, там моторчики.
І ти там підключаєш сам. І тут інструкція, як можна його скласти.
Як зробити яку схему.
Різні, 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 різні схеми.
Це прям як для тих, хто така фізика для дітей.
Так, ну, давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Це точно не дешева штука. Чорна п'ятниця, знижки. Коштує це зараз на знижці сорок дев'ять доларів, а коштувало воно сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ого.
вісімдесят доларів.
Я тобі скажу, що десять років назад ми купували, тридцять дев'ять доларів ми платили за нього.
Ну, а тепер вісімдесят.
А зараз сімдесят, <laughs> уже вісімдесят.
вісімдесят.
І ще чорна п'ятниця.
Ну що ж, отака у нас коробочка, о, коробочка, розпаковочка. Отака у нас розпаковочка вийшла. Підраховуємо нашу вигоду.
Підраховуємо.
До речі, забула показати ще один нюанс. Пише тут на коробочці, що тут триста проєктів можна зробити.
Ого.
І вік від восьми до ста восьми.
Вікова категорія.
Так.
Дорослому буде цікаво.
Так, отже, підсумки.
Підбиваємо підсумки.
Заплатили ми десять п'ятдесят, шість коробочок, шістдесят три долари всього заплатили. А вигода наша, точніше, заплатили б ми по повній ціні триста п'ятдесят доларів, оскільки заплатили ми шістдесят три долари, наша вигода двісті вісімдесят сім доларів.
Ого.
Отак.
Оце так вам чорна п'ятниця.
Всього лише шість коробочок.
Всього лише шість коробочок.
Отак.
Непогано.
Ну що ж, дякуємо за перегляд і побачимось в наступних відео. Не забудьте підписатись. Всім па-па!
Па-па.